Десь півроку тому був один курйозик у нас на будівництві дочірньої церкви в Кенії. Ось цей випадок. Коли їм кажеш, треба викопати ями от по мотузку. А тут раз зсув тектонічних плит, і яма пішла на двадцять сантиметрів. Ти кажеш, слухай, ви не бачите, що тут мотузок? <laughs> А вони кажуть, а мотузок нам не заважав. До цього випадку спалахнуло в голові, навіть в церкві сьогодні говорив про це, ну і з вами ж поділюсь. Господь приходить в наше життя і каже, я з радістю дам тобі план нормального життя. І натягує нам мотузку. Каже, от для початку копай по мотузці. Далі буде фундамент, далі буде все будуватися, твоя особистість, твоє служіння, твої взаємини, все буде клас. Ми починаємо копати і такі, слухай, а я ж можу таку трошечки, мотузка мені не заважає. Ну так, ну можеш, ну ти ж вільна людина. Суверенний навіть трохи. І ти залівив, гарне закарпатське слово, залівив. Пізніше, там, де ти залівив, тобі потрібно закидати бетоном, а то вже така дорожча субстанція. Тобто над, над бетоном в нашому житті ми працюємо. А пізніше, бо ж на тому бетоні треба далі будувати якусь конструкцію, якісь сімейні відносини, якусь репутаційну складову, яка будується. А в тебе там така гуля. І ти береш і знаєш, що робиш? Гризеш граніт науки. От долбаєш той бетон зубилкою і думаєш, чого я таке безтолкове? Копав в той час, як була мотузка, а я ж такий сильний независимий, мотузка мені не заважає. І зараз сидиш, здовбуєш то, що налівив. Так от я за що? Класний шлях вперед і вгору, але краще його робити відразу по мотузці, а не креативити, бо мотузка нам не заважає. Тому, друзі дорогенькі, вперед і вгору.